Обов'язково зробіть цей ритуал третього квітня у грошовий четвер. І я гарантую, що протягом десяти днів ви отримаєте велику суму грошей. Друзі, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні я спеціально для вас вийшов з новим фінансовим ритуалом, бо ви мене дуже просили знову якісь писати фінансові ритуали, такі плюс-мінус, як то кажуть, нормальні, адекватні, які можна виконати без оцих, знаєте, всіх піротехніки і всього іншого. Все дуже просто, але не забувайте підписатися, поставити лайк і, звичайно, поділитися зі своїми близькими друзями, яким ви також бажаєте фінансового благополуччя. І обов'язково написати в коментарях «Приймаю гроші» для того, щоб активізувати ритуал. Це перше, що потрібно зробити. Наступне, вам беріть ось купюру. Номінал купюри, до речі, може бути будь-який. Ви можете від п'яти гривень взяти, але має бути купюра. Далі нашептати на неї спеціальний заговір, який я написав ось тут під о, відео в описі. Тому, щоб просто щоб довго вам не розповідати, щоб ви його не записували, ви просто його копіюєте і все. І читаєте цей заговір. Прочитали заговір, і далі ми купюру цю кладемо в кишеню. Ми можемо покласти її в кишеню одежі, наприклад, в сорочку, чи в штани, чи в плаття, нема значення. Поклали всю свою цю купюру і йдемо на вулицю. Друзі, можна п'ять хвилин погуляти, десять хвилин, немає значення, хоч весь день. Але купюру ми з кишені не виймаємо до четвертого квітня. Тобто вона знаходиться там цілу ніч. І ось на ранок четвертого квітня, а може в обід, а може ввечір, немає значення, знову ж таки, бо четверте квітня, до речі, це дзеркальна дата, і я приготую для вас новий ритуал на дзеркальну дату. Але на третє квітня ось такий ритуал. І четвертого квітня ми беремо купюру, виймаємо з кишені і тратимо, витрачаємо все до копійки. Е, немає значення, е, що це може бути якась, е, наприклад, сума там п'ятсот, а у вас там двісті гривень, і ви ще додаєте своїх, нема значення, ви просто їх витрачаєте обов'язково. Тому перед тим, як класти якусь купюру, подумайте, чи вам по бюджету це, чи не по бюджету. Не, знову ж таки кажу, немає ніякого значення. І я вам гарантую, протягом десяти днів, якщо все зробите правильно, можете зберегти собі це відео для того, щоб переглянути на всяк випадок. До речі, цей ритуал можна робити у будь-який четвер. Тобто це не обов'язково в цей четвер, цей ритуал можна робити хоч кожний четвер. Тому, друзі, я вам дуже рекомендую його, він дуже дієвий, протягом десяти днів змінюється кардинально у деяких людей. У когось через е, там, годину буде вже гроші якісь іти, у когось через десять днів, дивлячись просто, яка у вас фінансова енергетика. Але те, що він, він працює, це сто відсотків. Друзі, не буду більше вас затримувати. Як завжди, був з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не забудьте підписатися, поставити лайк, ну і, звичайно, поділитися з близькими своїми рідними. Всіх цьомаю, па-па!